Доброго дня, мої любі малята! До нас завітала красива пташка. Хто це? Це Снігур. Він пропонує погратися. У Снігура є друзі. Хто вони? Відгадайте. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Правильно, горобець. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, звуть її Ворона. Влітку в лісі гніздується пташка, а взимку ближче до людей переміщується. Так, це синичка. Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її Сорока. Ви добре відгадали друзів Снігура. Як одним словом можна назвати їх? Правильно, птахи. Ці птахи залишаються зимувати у нас. Цих птахів називають зимуючими птахами. Діти, як живеться птахам узимку? Так, узимку птахам голодно і холодно. Зима засипала все снігом. Птахам важко знайти собі їжу. Тому вони оселяються ближче до людей. Дорослі й діти допомагають їм. Як вони допомагають птахам? Вірно, вішають годівниці та підгодовують. Навіщо потрібна годівниця? Щоб нагодувати птахів. Який корм кладуть у годівницю? Так, гарбузове насіння, пшоно, соняшникове насіння, крихти хліба. Коли птах ситий, він не замерзає. Навіщо потрібно, потрібно підгодовувати птахів узимку?
Так, щоб вони не змерзли. Птахи влітку знищують шкідливу гусінь та жучків, щоб дерева не загинули. Існує народне прислів'я: де багато пташок, там немає комашок. Хто приходив до нас у гості сьогодні? Правильно, малята, снігур. Як ми допоможемо птахам узимку? Будемо їх підгодовувати.